Друзі, всім привіт! Вітаю на нашому каналі «Мій відеощоденник». Мене звати Надя, і сьогодні повертаємося до нашої рубрики «Питання-відповідь». Ви писали питання, я їх собі виписувала і зараз готова дати вам відповідь на декілька з них. Я вважаю, що ці питання є досить важливими, тому поїхали. Отже, перше надважливе запитання – це про освіту тут в Іспанії. А саме, я бачила дуже багато дискусій серед мамочок про те, чи повинна дитина йти в школу, тут іспанську саме, чи не повинна, тому що вона вчиться онлайн з Україною і тому подібне. Це, я бачу, запитання такі ставлять і у Фейсбуку, і особисто мені писали, і тому подібне. Отже, відповідь однозначно так. Освіта в Іспанії до шести років є не обов'язковою, але починаючи з шестирічного віку освіта є обов'язкова. Тому, будь ласка, поставтесь до цього дуже серйозно, тому що це може навіть каратися. А саме, якщо ж ви тут проживаєте з малолітніми дітьми на території Іспанії і по якихось причинах дитина з шестирічного віку не відвідує школу і тому подібне, то можуть застосовуватись до батьків по статті сто сімдесят другій, можете собі загуглити, правда, це по-іспанськи, і подивитися. Це передбачається і штрафи, навіть і позбавлення волі. Тому, будь ласка, такого не робіть і так далі. Я знаю, є мами, які казали, наша мені та іспанська і так далі, якщо я тут ще трошки і поїду додому. Народ, ніхто не знає, коли війна в Україні закінчиться і як надовго чи як на трошки ми тут є. Тому краще поставитись до того серйозно, час йде і дитина повинна бути чимось зайнята. І це є на руку як дитині, так і вам. Друге питання, яке також досить популярне, це є питання людей, які є з тимчасовим захистом. А саме, чи можна виїжджати за кордон, а саме на територію України, лише з НІЄ, тобто з даним номером, який вам було присвоєно, коли ви отримали тимчасовий захист. Знову ж таки, на практиці я знаю, так, можна, але потім, щоб не було проблем на кордоні, тому що зараз ситуація кожного разу, вона кожного разу міняється. Щоб не було у вас на кордоні проблем, краще зробіть дану тархету ТІЄ. ТІЄ коштує лише шістнадцять євро вісім центів, і ви тоді ж зможете спокійно перетинати кордон без будь-яких проблем. І це буде краще для вас. Е, наступне питання, яке також досить часто мені задають, е, як довго можна бути на території України з даною тархетою ТІЄ? Тобто люди по тимчасовому захисту зробили собі дану тархету і планують їхати в Україну. Отже, відповідь – не більше, ніж дев'яносто днів на півріччя. Тобто це можна прирівняти до безвізу. Отже, з даною тархетою не більше.
Ще одне таке цікаве питання мені задавали, чи, е, наприклад, людина, коли почалась війна, певний проміжок часу жила в одній країні, потім переїхала в іншу країну і зараз остаточно вирішила зробити документи і осісти тут в Іспанії до закінчення, наприклад, даних подій в Україні. Отже, і хоче зробити тут документи, але в людини виникає питання, дев'яносто днів по безвізу в людини закінчились, і якщо вона прийде подавати документи, чи часом їй не дадуть депортацію і чи не буде в неї з тим проблем. Отже, я взнавала таку ситуацію, це є індивідуальний підхід до кожної людини. Будуть перевіряти, де саме ви були, які ви мали тимчасові захисти, можливо, в інших країнах і тому подібне. Тому депортацію, я думаю, не дадуть, не повинно би було, тому що куди вас депортувати, якщо в Україні війна. Отже, але не зволікайте, тобто якщо ви вже тут і безвіз у вас закінчився, і ви вирішили все ж таки зробити документи, не зволікайте, не тягніть довго, звертайтеся в поліцію, робіть дані документи для того, щоб ви могли легально проживати на території Іспанії. Ще одне досить популярне запитання, яке виникає, це є відмова від тимчасового захисту. Наприклад, людина прожила в Іспанії якийсь проміжок часу, отримала тут документи і зараз по тій чи іншій причині або повертається додому в Україну, або, наприклад, планує поїхати і отримати тимчасовий захист у іншій країні. Це швидше за все таке буває. Отже, тархету, яку ви отримали, тії, ви бачили, вона має термін дії майже на два роки, тобто до березня двадцять четвертого року. Це, я так розумію, всім людям по тимчасовому захисту такий термін дають. Отже, якщо ви виїжджаєте за, за межі у Іспанії, наприклад, в Україну, не плануєте повертатися, відмовитись ви онлайн чи якось на відстань від цього захисту не зможете. Тобто перший варіант – чекати, коли закінчиться термін даної тархети, і, і все, і він просто у вас пропаде, і так як будь-які звичайні документи, які не продовжувати. Другий варіант – приїжджати в Іспанію, подавати самостійну заявку на відмову. Або ж третій варіант, скажімо так, ви в Іспанію не плануєте їхати, а, наприклад, одразу плануєте їхати, ну, умовно кажучи, в Польщу чи в будь-яку іншу країну і просити там тимчасовий захист. Тобто вам вже тоді краще консультуватися безпосередньо з даною країною, в яку ви плануєте мігрувати, ну, саме просити там тимчасовий захист. Тому що, маючи в одній країні тимчасовий захист, Звісно, ви тоді не маєте рахуватись десь на обліку в Червоному Хресті і тому подібне, отримуєте, що ви отримуєте якусь допомогу і тому подібне. Якщо такого немає, дана країна, де ви будете просити тимчасовий захист, вона може безпосередньо, якби так як ви там знаходитесь, надати вам даний тимчасовий захист з терміном очікування на ануляцію даного попереднього. Але це не є е, остаточно і правдиво, тому краще питайтеся безпосередньо в тій країні, куди ви плануєте їхати.
І така
Така ж болюча тема все ж таки нарахування коштів для людей з тимчасовим захистом. Дуже багато людей питаються, коли, скільки і як це має бути. Отже, маю дві новини для вас. Гроші дійсно, директива була підписана, гроші дійсно будуть нараховуватись. І друга новина, коли, як і яким чином і як скоро, то відповідно того не знає ще ніхто. Одним словом, для того, щоб отримувати е, дані кошти, а я уточню, директива була підписана на отримання дорослою людиною повнолітньою чотириста євро в місяць, і неповнолітня дитина, яка йде з мамою чи з татом, відповідно отримує на одну дитину сто євро. Але для того, щоб ті гроші були нараховані, мають бути виконані певні умови. Тобто ви вже маєте мати на руках тимчасовий захист, тобто вашу тархету, про те, що ви попросили тимчасовий захист. Не стояти на обліку в жодній організації про допомогу. Тобто, якщо ви просили, скажімо, там житло, чи харчі, чи якісь додаткові пільги і тому подібне, тоді ви в цей список не попадаєте. Тобто, це стосується лише тих людей, які приїхали в Іспанію, живуть у родичів, знайомих, друзів або на самозабезпеченні. Це стосується тільки їх. Ті люди, які просили у Червоного Хреста допомогу з житлом, харчуванням, тому подібне, в них нарахування там незначна сума, я знаю, двадцять чи тридцять євро на одну людину нараховується. Це просто якби чисто символічно для того, щоб людина мала можливість купити собі речі такої самої першої необхідності. Всі інші речі людина отримує безпосередньо від асоціації, в якій вона там чи проживає, чи де знаходиться. Ось таким чином. Але я поки ще не чула від жодної людини, щоб хтось комусь щось і нарахував. Ну, але знову ж таки, це питання часу, директива підписана, і це вже хороша новина.
Все.
Успіху!
Отже, це все на сьогодні. Всі питання, які ви писали, я намагалась знайти на них відповідь. Якщо ви щось знаєте конкретніше і так далі, будь ласка, діліться інформацією. Дякую вам за перегляд відео і до скорої зустрічі. Всім па-па!